Сьогодні наш екскурсійний клуб розповість вам про одну з цікавих пам'яток нашого міста часів Катеринослава, а саме про будинок в одну стіну. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Зведена ця будівля ще в 19 столітті та знаходиться на вулиці Виконкомівській, за сумісництвом зовсім недалеко від сучасних будівель та цивілізації. Особливість цієї будівлі полягає в тому, що за певного ракурсу здається, що в неї лише одна стіна. У Другій світовій війні, незважаючи на те, що район був повністю знищений, будинок залишився практично неушкодженим. На цю тему також є легенда про те, що колись це був прибутковий будинок, і його господар на етапі будівництва настільки боявся розоритися, що звернувся по допомогу до ворожки. Та пообіцяла, що будинок жоден чорт не розгледить і зла на нього не накличе. Також, як цікавий факт, зліва навпроти будинку стоїть кам'яна баба, яка, здається, стежить за входом на подвір'я. Якщо заглибитися далі, можна побачити старовинний ліхтар, над яким досі вибитий на цеглі герб Катеринослава. Усі ці декорації вдало передають атмосферу тих часів. На цьому наша розповідь закінчується. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо відео вам сподобалося. До зустрічі в наступних відео.